Вітаємо. Доброго дня вам.
Як лікар, як медичний волонтер, я бажаю усім нам життя.
Життя, миру, добробуту і любові.
Христос Воскрес!
Воскресне Україна!
Христос Воскрес! Україна! Бажаю щастя, бажаю наснаги, бажаю любви.
С верой в Иисуса Христа мы помогаем жителям Донецкой, Луганской области. Мы помогаем нашим защитникам, которые сегодня находятся на передовой. Мы призываем вас противостоять злу. Как противостоят злу наши ребята на Донбассе, защищая Украину. Христос воскрес! Воистину воскрес!
Україно, сердечно вітаємо тебе з Великоднем. Будь впевнена, ворог не пройде. А якщо й наважиться, то його зустрінуть твої сини, справжні воїни. Шукаймо Бога в своєму серці, бо Він є наша єдина дорога до правди. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі українці, браття та сестри у Христі, Воскресіння Христове – свято свят. Цього дня з епохи в епоху, зі століття в століття, і з року в рік серця всіх християн сповнюються безмежною радістю. Це свято виводить нас за межі земного життя, за рамки суєтної буденності. Воно возвеличує людей та єднає з Творцем. Ісус перед розп'яттям лише здавався слабким супроти гонителів, але насправді Він був сильним вірою і нездоланним духом. Він був правдою, а тому, здолавши смерть, переміг зло. Два роки тому Україна також була слабкою та виснаженою. Але тепер і вона неначе воскресає. І як переможна хода віри Христової розпочалася після Його Воскресіння, так і впевнений поступ України в майбутнє розгортається на наших з вами очах. В ці дні ми поминаємо тисячі наших захисників, які віддали своє життя за нашу віру і нашу свободу, за нашу державу. Згадуємо всіх, хто загинув внаслідок російської агресії.
Також ми вдячно молимося за кожного, хто беріг наш спокій у Великодню ніч і хто в цей святковий день стоїть на сторожі миру. Десятки мільйонів українців святять Пасхи та крашенки, радісно і щиро вітають одне одного святковим столом. Закликаю всіх, освячуючи любов'ю, тримати широко відкритим своє серце і допомагати тим, хто потребує нашої уваги і опіки. Якщо не матеріально, то хоча б добрим словом, братнім чи сестринським поцілунком. Чи всі чули, як у церкві нині співають «Смертю смерть подолав»? Великдень – це день перемоги над смертю. І Господь сам воскрес і нам відкрив шлях до вічного життя. Він утвердив неминучу перемогу добра над злом. Про це ми і свідчимо один одному, коли кажемо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес». В цей урочистий день вітаю всіх з Великоднем і бажаю миру, достатку, єдності і Божої ласки нашій країні. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос Воскрес! Освячується Пасхи ці в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину воскрес! Христос Воскрес! Покроплення водою священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину воскрес!